І людина попадає під вплив злоби, під вплив ненависті. Людина враждує з людиною, людина вбиває людину. Скільки абортів сьогодні за рік робиться, скільки вбивства, скільки корупції, скільки різного недоброго чинять люди на цій землі. І все по причині того, що гріх живе в їхньому серці. І поки людина не ізбавиться від влади гріха, вона не зможе догодити Богу. Людина думає, що вона прийде, по якісь певні обряди виконає, певні правила, і що вона вже перед Богом в доброму становищі. То це є помилка так думати, тому що Богу не потрібні наші поклони, наші обряди, наші якісь, ще якісь наші вчинки. Богу потрібно наше покаяння, наше щире навернення до Нього, щоб ми своє життя віддали в Його руки, щоб ми жили згідно волі Божої. І тільки тоді людина отримає спасіння і дар вічного життя. Ти можеш непогано прожити на цій землі. Може, не буде у тебе хвороб, не буде якихось важких днів в твоєму житті. Але не це важливо, а важливо те, куди відправиться твоя безсмертна душа після того, як прийде фізична смерть. А смерть фізична прийде до кожної людини. Людина живе на цій землі, а потім приходить момент, і людина помирає. І куди відправиться твоя душа? Якщо ти з Богом примирився, покаявся, прийняв Ісуса Христа, твоя душа відправиться в Небесне Царство. А якщо ти не покаявся і помреш в своїх гріхах, твоя душа відправиться в пекло на вічні муки. І там не буде покаяння, звідти не буде виходу, там вже нічого нельзя буде змінити. Можна змінити тут, поки живемо на цій землі. Покаятися, наблизитися до Бога, читати Біблію, відвідувати зібрання і робити волю Божу, виконувати в своєму житті. І тоді Небесне Царство буде для вас. Тому, люди, нагадую вам про Господа Ісуса Христа. Ви зараз можете відноситися до цього дуже по-різному, з байдужістю. Але прийде такий час, коли з очей будуть литися гіркі сльози.
І Господь скаже до вас: тоді-то, в такий-то день, такого-то числа, в такому-то році я до тебе говорив, а ти сміявся з мене, ти відвертав від мене своє лице. І Господь скаже: йдіть від мене, я не знаю вас. А іншим скаже, які любили Його і йшли за Ним, скаже: війдіть благословені в радість Отця мого Небесного. Тому задумайтеся, люди, над смислом свого життя. Ви бачите, що життя дуже швидко проминає. Недавно людина ще може згадати, вона була дитиною, була молодість, юність, середні літа. І вже в поважному віці багато людей знаходяться. А життя дуже швидко пролетіло, дуже швидко цей час пройшов. Отак само ми дуже швидко не вспіємо оглянутися, як привстанемо пред Богом і будемо давати звіт за своє життя. Якщо ти прийняв Ісуса Христа, то ти за свої гріхи відповідати не будеш, бо Він відповів смертю за наші гріхи. Прийми Ісуса Христа, і Він буде твоїм ходатаєм і заступником. Він буде твоїм адвокатом перед Богом Отцем. Він на себе взяв нашу вину. Покайтеся, прийміть Ісуса Христа, звільніться від влади гріха.